Революція революцією, а порядок має бути. Вихідний день євромайданівці почали із суботника. Збирали сміття, підмітали вулиці та очищали дороги від льоду. Непотребу, кажуть, збирається чимало, а от вивозять його раз на 2-3 дні.
Прийшли, от стали з сестрою, да, прибираємо, віники взяли. Прибираємо, бо треба прибрати, бо хлопцям ніколи.
Проте спокійно субота на Майдані не пройшла. Майже 1000 людей, яка охрестила себе прибиральниками Києва, прийшли до барикад з боку ЦУМу з єдиною метою – розібрати укріплення.
Мы за то, чтобы убрать весь вот этот бардак, который образовался в центре столицы, чтобы разблокировать улицы, чтобы освободили правительственные здания, чтобы люди могли нормально с детьми гулять здесь, чтобы дети не боялись всего, вот этих вот агрессивных людей в масках, с дубинами.
Певна річ, що євромайданівцям це не сподобалось. Зав'язалась штовханина.
Здійснити провокацію! Провалилися!
З тусанами конфлікт і обійшовся. Майданівці твердять, нібито бачили, як прибиральникам роздавали гроші. Тому жартома запропонували їм підмітати центр міста разом. Щоправда, безкоштовно.
Дайте человеку, пускай идет убирает. Когда? Иди убирай, дружище.
Утім, брати віники та лопати антимайданівці відмовились. Мовляв, не ми смітили, не нам і прибирати. І у свою чергу теж звинуватили євромайданівців у продажності.
Есть видеозапись, когда это, откройте интернет, посмотрите. Расследование СБУ по поводу дела о государственном перевороте.
Півгодини словесних баталій, і активісти Майдану відтіснили супротивників до Бессарабської площі, після чого усі дружно розбіглись у різні боки. До консенсусу сторони конфлікту так і не дійшли. Утім, після того, як антимайданівці розійшлися, протестувальники з Майдану пройшлися урочистою ходою по бульвару Тараса Шевченка. Олексій Кондаков, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Бізнес».